Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І як зазвичай у нас по середах, у нас сьогодні середа, зараз я подивлюсь, так, третє число, середа. І так, е- новий рік. Вітаю всіх з початком нового року. Бажаю нам усім перемоги. Ось. Ну, тут, знаєте, ті, хто це рішають, от як вони рішать. Тут я бачу не перемогу, а умиротворення, я так скажу, за домовленостями. Тут щось буде за домовленостями. Хоч я бажаю, хочу, щоб була вже перемога, але тут замість перемоги якийсь, знаєте, такий непонятний стан. Гаразд, не будемо про це. Давайте розглянемо, чим займається наша влада, що вона робить, що там на Банковій відбувається, до чого вони готуються, які в них плани. На ті самі граблі настають, ідуть репресії, і знаєте, до чого вони готуються? Вони готуються до того, що будуть якісь заворушки, мітинги, демонстрації. Вони бояться цього, до речі, дуже. Намагаються все зробити для того, задобрити, кого треба, ось, а решта репресувати. Репресії. А, тут страшні речі відбуваються ось по цим картам, можна вже сказати. І тим більше ця карта, вона вже попереджає, будьте обережні. Це об... будьте обережні, влада. Влада, будьте обережні. Ви дограєтеся. Вам грозить щось. Давайте подивимося, розберемо ось цю карту. Зараз я, давайте я докладу. Зазвичай я кладу дві карти. Від чого вони повинні? Що саме тут обережно? Е, що вони очутяться, бачите, підмиває. У них підмиває. Е, тут на... Що можуть не встигнути утікти. Ось що нам показують карти. Можуть не встигнути. Їх підмиє швидше тими діями, якими вони, те, що вони роблять, вони можуть не втікти. Вони чекають, знаєте, у них іде зараз дуже важливий період. Як би це сказати? Пам'ятаєте, зараз забула, який саме журнал з предсказаннями був, «Економіст», здається. І там було такий годинничок пісочний. Ось вам теж годинничок. Тобто тут е, чекають, дочекатися, розумієте? Е, не натворити біди, але м, таке враження, що вони можуть не встигнути втікти. І вони це розуміють.
У них плани, дивіться, у них плани домовитися а, між собою, прийняття якихось а, цих ем, законів на майбутнє. Щоб потім не було такої ситуації, що починає знову хитатись, підмивати якось там внизу підмиває. Ось. Таке враження, що вони для того, щоб утриматись, повин, повинні подбати про своє майбутнє. Ось. Це карта справедливості, вона говорить про закони, про прийняття якихось рішень. Вони зараз намагаються от все зробити. Маленьке коло представників влади, маленьке коло, вузьке коло. Ось. Ну, дивіться, це, якщо ми візьмемо, яка у нас влада завелика, так, то там не всі про це знають. Ось. Вони тільки виконавці, будемо так говорити. Але їх от вузьке коло а, влади, яке намагається зараз втриматися, відкрити собі цей шлях до багатства. Тут е, ця карта взагалі говорить про е, своє особисте е, райський куточок, золота кліточка, про своє особисте. Що там з народом буде, їх не цікавить. Ось, тут е, про себе думають. І це потрібно дуже багато чого ще поміняти. Ось які в них плани. Які будуть дії проти народу, наприклад. Ну да, тут репресії будуть страшенні. І то, знаєте, будуть присікатися. І диявол тут, ну тут дуже швидко а, розрушуть ось та система, яка була, вони її розрушають, але вони і продовжують її розрушати. Тут ще не повністю вони. Але, але йде до того, йде до того. Ну, це, це, це ж, оце жахливо. Чи вдасться їм? Бо плани, дії – це одно, чи вдасться. Якого результату? Давайте краще, якого результату вони досягнуть?
Я так скажу, їм не вдасться. А дуже багато людей прокинуться. Ось ця карта показує, що люди через їхню репресії, через їхні переслідування, нагнітання цього всього, ця злість на людей, воно тільки трансформує людей. Люди відійдуть від ілюзій, почнуть шукати виходу з цього, з цього от місяця. А місяць – це настільки брехня, настільки а, непрозоро це все, настільки завуальовано брехнею, а, якимись дурницями, те, що а, взагалі неприйнятно. Влада повинна бути відкритою, а вона у нас не відкрита і не щира, і не для народу. Вони не є слугами народу. Якось так. Хоча повинні бути, так? Да. Ну, виглядає, що народ України прокинеться. От в мене отак іде, що прокинеться. Велика частина. Давайте подивимося. Ви знаєте, знаєте, коли, коли люди прокинуться? Коли на дно впадуть. От коли на дно впадуть, коли вже безвихідна ситуація, от тоді починають шукати вихід. Коли вже виходу, ну, будемо так казати, людина вже не бачить виходу, починає його шукати. Ось якось так. От тоді буде вихід. Хм, цікаво. Дуже цікаво. Тобто, ну як би це пояснити? Коли впадеш на дно, маєш силу знову піднятися і почати все спочатку. От якось так. Завершити з минулим. Так, ми зробили помилку. Признаватися. До речі, навчіться признаватися собі. Нікого не обвиняю, ні в якому разі. Що було, загуло. Треба думати тепер головою. А ні, президент самий лучший. А, просто відпові... Я, мені здається, я вже це питання задавала. Якої країни самий лучший президент? От якої країни, як ви вважаєте? Мені здається, що Байден за нас переживає набагато більше. От. І не розносити цю пургу, що Байден домовився з Європою там, чи ще з кимось. Ні-ні-ні, з Росією, з Путіним. Байден домовився з Путіном. То Байден би так намагався переконати Зеленського, що треба робити? Да. Гаразд, дивимося маленького принца. На сьогодні, на даний момент, що нам світить?
Ну, спочатку від ілюзій відійти. Стати чесними перед собою. Да. От наш президент. Пора виходити з ілюзій. Пора бачити те, що робить влада. Пора вже це бачити. Узурпація влади, репресії, ганіння, переслідування. Всі, хто якесь слово сказав, все посадили, звинуватили, заблокували або ще якось. Ес Бе У не працює на народ України. Ес Бе У працює на владу, там свої люди. Тому, ну, от що я бачу. Розумієте, карти показують те, що на даний момент, куди ми, куди ми летимо. Виходячи з ілюзій, ми прокидаємося. А коли ми прокидаємося? Коли нам по голові дають, коли нас переслідують, коли нам не дають дихати, затискають нам горло, забирають повітря, немає, ну, можливості, скованість. От тоді людина починає прозрівати. Ось якось так. Гаразд, прозріли. Що туди чекає після прозріння? Хм. Дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій. І повторюється ситуація. Тобто, це ж було вже. Якось так. Виглядає, що це вже було. Знову дається нам шанс. Знову нам дається шанс. Гаразд, це не є туз а, монет, але це є паж монет. Нам дається маленький шанс, але він нам дається. А тут залежить від нас. Що ми намалюємо, те й будемо мати. Гаразд, дивимося результат. Навіть з цього маленького шансу, що може вийти з нами, з Україною? Ну, ви знаєте, поки що не показують карти. От не хочуть, наразі не хочуть. Народ повинен спочатку прозріти. Прозріти і побачити ось маленький шанс.
Тоді вийти з цього, з-під цього колпака вийти. Це і є почати критично думати, почати замислюватися і починати шлях. Але не показують, не показують, поки не показують. Коли виходить жриця, значить, нам цього ще не потрібно знати. Ми ще не пройшли цей етап. Тобто прозріння на, наразі народ України ще не, не, не... Знаєте, критична маса повинна бути. Тобто за половину повинно пере... межу перейти. За половину хоча б. А наразі, вибачте, до Зеленського ще є шістдесят три відсотки довіри. Довіри. А, навіть що він рота відкриває, вже бреше. Ви згадайте його ту прес-конференцію. Я себе зґвалтувала і подивилася її. Я Залужного не дивилася, бо я зрозуміла, там все прекрасно. Людина чітко, ясно відповідає. Ось. А все те, що біліберду наніс е, вокруг да около, до пункту не довів Зеленський, Залужний почав класти крапки над «і». Все, я, на жаль, не додивилася. Можливо, колись ще додивлюся Залужного прес-конференцію. Ось, але я десь так десять-п'ятнадцять хвилин подивилася, на більше просто я не мала часу. А Зеленського я подивилася, відверто вам скажу. Зато новорічне поздоровлення Зеленського не дивилася, бо там, ну, знову бред, знову е, слава на е, військах. Е, не завдяки Зеленському, а всупереч Зеленському війська тримаються ще. Тому, що він собі там за, за, за медальки понавішував на себе, що він такий весь красивий і розпрекрасний. От поки ми віримо, що він такий красивий і прекрасний, сидимо у тих ілюзіях, от коли ми відійдемо від цих ілюзій, хоча б критична маса людей, тоді можна говорити про ось цей маленький шанс. З цього під колпака, щоб вийти, треба почати критично мислити. Якось так. Тоді можна про щось говорити, поки що нічого. Тому жриця випадає. А, робіть кожний свою роботу. Перекон... Ну, не обов'язково переконати, просто факти. Завжди факти. Називайте факти, що він робить. Колись то цим людям, це от ви думаєте, чому Росія краде наших дітей? Е, згадайте, скільки влада каже. тисяча п'ятсот, скільки влада сказала, що Росія викрала дітей?
Чи вбила дітей. А мені здається, Росія сказала, сімсот тисяч викрали дітей. Як ви думаєте, навіщо? Вони завжди так діяли. І сто років тому вони так діяли, щоб зробити з них яничарів. А тепер зрозумійте, чому е, всі на Росії українці, е, чому вони, про, вони ще більш заядливі е, прихильники е, русского міра, ніж е, самі русські. Давайте так, московити назвемо їх. Чому? Тому що, ну от яничар є яничар. По, по... Задайте в Google, а, у Вікіпедію, почитайте, що таке яничар. Ну це, це, це ж от роблять з українців, з маленьких дітей яничарів. Шкода, дуже шкода дітей наших. Я рада за кожну дитину, яка повертається назад, за кожного полоненого. І побажаємо, і робимо все для того. А ви пам'ятаєте, я завжди казала, треба висвітлювати, треба говорити про це, не треба боятися. Якщо ви мені кажете, що тарологів підкупили, залякали, ну вибачте мені, ну вибачте мені, під кожну владу лягати, це показує, немає значення, де ви живете. Немає значення, де ви живете. Дивіться, є якась купка журналістів, які не бояться і роблять свою справу. А всі, всі решта заробляють гроші, такі, як, як її Раєвська, чи як її. От хто, на, хто знає, хто така Раєвська, напишіть, будь ласка. Буде вам запитання на засипку. Гаразд, мої дорогенькі, трошки з вами побалакала. Ось, і я все рівно вірю. Я вірю в Україну. Я вірю, що ми оцей шлях, оцей шанс, навіть маленький, що ми його е, хапнемося за нього. Ось якось так. Я вірю в українців. Прозріння ваше. Щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі. Бережіть себе, мої любі. Кожна людина важлива. І разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава нашому Залужному, і все буде Україна!